Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
За горами, за долами, за глибокими морями стоїть собі казкове містечко, де живуть тільки добрі казкові герої. Вони допомагають один одному і ніколи не сумують. А ще в цьому місті живе найкращий друг Капітошки, круглий, схожий на кулю, жовтий. Здогадалися, хто це? Капітошці так захотілося побувати в казковому містечку, але шлях до нього нелегкий, дуже багато перешкод на дорозі. Допоможемо йому, бо справжні друзі не залишають товариша в біді. Починаємо подорож. І перша перешкода. Треба порахувати казкових героїв прямою та зворотною лічбою. Спочатку назвемо цих казкових героїв. Так, це лисичка-сестричка, кіт в чоботях, півник, коза дереза, ведмідь набрід та вовчик-братик. Діти, скільки їх? Дізнаємося, порахуємо. Спочатку прямою лічбою. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, кількість казкових героїв 6. Тепер порахуємо зворотною лічбою. Як це? Навпаки. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Рухаємося далі. Нам треба пройти по цьому цифровому містку, але в нього відсутні декілька дощечок. Полагодимо місток. Треба вставити на свої місця цифри, яких не вистачає. Яка цифра йде після цифри 1? Так, цифра 2. А після цифри 4 яка повинна йти цифра? Правильно, цифра 5. А після цифри 2? Так, цифра 3. А яка цифра стоїть після цифри 5? Правильно, цифра 6. Ми полагодили місток та можемо йти далі. Діти, погляньте, звідкись з'явилися повітряні кульки. Вони нас не пускають далі, поки ми не назвемо склад числа 3. Адже кульок скільки? 3. Отже, з яких двох менших чисел складається число 3?
Так, число 3 складається з двох менших чисел 2 і 1. А ще з яких чисел складається число 3? Так, з чисел 1 і 2. А ще число 3 складається, так, з трьох одиниць. Прилетіла ще одна повітряна кулька. Діти, скільки стало кульок? 4. З яких двох менших чисел складається число 4? Так, 1 і 3, 3 і 1. А ще число 4 складається з двох двійок. Молодці! Діти, погляньте, а далі йти нам не дає цей незвичайний чоловічок. А чим він незвичайний? Так, бо складається він з чого? З геометричних фігур. Назвемо геометричні фігури, з яких складається чоловічок. Так, це трикутник, круг, прямокутники, квадрати та овали. Порахуємо, зі скількох геометричних фігур створений цей чоловічок. Скільки у нього трикутників? 1. А скільки кругів? Теж 1. А скільки прямокутників? 5. Скільки квадратів? 2. А скільки овалів? Теж 2. Молодці, ви дуже уважні. Геометричний чоловічок підсказав нам, де знайти колобка. Ось і зустрілися Капітошка і Колобок. Вони вам дуже вдячні. Ми допомогли друзям зустрітися, а нам час повертатися. До зустрічі, діти!